Вітаю вас, друзі! Всім, всім, всім доброго настрою, незважаючи на те, що війна в Україні. Вона обов'язково закінчиться, і в нас буде мир і спокій. Все в нас буде добре. Давайте з вами разом спитаємо інформаційного, інформаційного поля під, під, підсказку. Як завтра пройде день в Україні, у нашій великій країні Україна? Завтра понеділок, двадцять сьоме лютого. Чи у нас війна, можуть бути і ракетні атаки, і дрони, і сирени. Можуть їх, якщо вони будуть, якщо є така інформація, що є, планується, <clears throat> планується, наприклад, запуск дронів або ракет, будь ласка, підскажіть мирним жителям, які живуть на Україні, інформацію, яка може їх попередити і бути в більш безпечних містах, і щоб повисити свій духовний стан, моральний, і треба поставити захист над всіми містами і областями, над усією Україною. Дуже вас просимо, інформаційне поле, дайте підсказку на завтра, на двадцять сьоме лютого, на всю Україну, чи є загроза пострілів, руйнувань, ракетних атак, дронів, як завтра пройдуть діла в Україні. Понеділок, двадцять сьоме лютого. Загалом поділимо Україну захід, північ, схід, південь і центр. На тих, е, на тих областях, на тих частинах України, де проходять зараз бої, де йде ну, загострення ситуації війни військової, трошки можемо, якщо будуть якісь там нам недороз-, незрозуміло, ми потім додивимося, як там будуть справи. Захід. Запад України. Завтра, двадцять сьоме лютого. Чи можуть бути ракетні атаки, руйнування? Будь ласка, підскажіть. Дивимося. Так. Захід України, там йдеться, вся робота йдеться робота на, під, на підсилення, на благосостояння на Заході. Все должно обійтися завтра спокійно і должно бути все ясна ситуація під захистом Захід. Захід під захистом у великій праці. Там все повинно бути спокійно на завтра. Хай буде так. Давайте спитаємо, що буде на півночі, север.
Вибачте. Північ України, север України, понеділок. Що чекати? Чи, чи загрожують ракетні атаки, дрони, військові всякі операції, які можуть бути, руйнування, або буде все спокійно для мирного населення, для України. Північ, север України завтра. Так, там оборона дуже велика. Там буде якесь движення. Так, слушайте, дивіться. Завтра може бути якась провокація на севере. Что-то связано с транспортом. Вот какое-то движение, движение. Щось там може і замислять, ну це, це быстренько, быстренько отразять і потерпят ті, хто це надумав, напугать там на севере, потерпят поражение. Потерпят поражение. Дадуть хороший, хороший отпор. Все, все, все на півночі України, якщо й буде така погроза з якимсь транспортом зв'язана, це наші українські військові все зроблять і буде все вдало. Все буде вдало. Все, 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 будуть всі дома і буде все спокійно. Дякуємо. Схід України. У нас гарячий схід. Харків, Донецьк, Луганськ. Ну, Харків, я даже не знаю, це більше северо-восток. Ну, пишуть, що це східні території. Харків, Донецьк, Луганськ. Так нельзя, конечно, таких обобщать. Ну, подивимося загальну, загальну інформаційну підсказку на схід України, Харків, Донецьк, Луганськ. На завтра, понеділок. Що може бути? Дивимося. Да, завтра может быть там опять попадание. Ну, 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 конечно, там такі бойові дії, попадання в сооружение, в здание. Це, конечно, буде, да, повільно, це ще буде. Так, завтра, завтра буде якась гарна новина, що вона буде, ця новина гарна. Нам принесе це якусь радість і задоволення, і якийсь там прямо ангел-охоронець уже е, такі е, чудеса уже робить на сході. Щось ми, незважаючи на, на оцю карту башня, незважаючи на неї, ангел-охоронець, добрі новини, добрі, добрі новини на сході України.
Це буде для наших військових. Подвішена ситуація. Да, вони ж щось там можуть роз, ну там летить, летить. Інформація тайна і хороша. Як вона, ситуація поміняється. Поміняється. Узнаємо радісні новини. Хай буде так. Хай буде так. Юг України. Південь України. Завтра, двадцять сьомого лютого. Як тут можуть пройти діла? Які будуть події військові? Загальні. Давайте Запорізька область. Запорізька область. Ще поки під окупацією. Та частина, що під окупацією, так вона і є. Шукають вихід із ситуації і планують свої, і планують дії. Тільки поки планують. Мирному населенню щось погрожує в Запорізькій області, там, де окупація. Постріли, дрони, ракети. Ну, сумують. Депресивний стан. Зруйновано багато уже до, то, до, до сьогоднішнього дня. Зруйновано великий сум на окупованих запорізьких територіях. Так, там буде покращення ситуації, трошки, трошки треба підождати. Зараз просто сум. Сум, людський сум для мирного населення. А яка порада мирному населенню Запоріжжя? Запорізької області окупований. Чогось ви не знаєте? Яку пораду? Уже готуються, готуються до визволення. Трошки треба потерпіти. Готуються, трошки треба потерпіти. Все треба зробити з Божою помощью, все продумати, щоб було так, як слід. Мирному населенню ракетні атаки, дрони. Так, зміна судьби мирному населенню на покращення. На покращення. Буде обов'язково, буде обов'язково. Херсон на завтра. Херсонська область. Мирному населенню.
Там, де окупаційні війська, будуть відходити. І будуть дуже гарні новини. І будуть дуже гарні новини, буде прояснення ситуації, відход з якихось територій військових, які взяли ті території, в окупа... які окупували територію, ворожі війська будуть відходити. І будуть далі думати, що ж далі ще робити. Все буде добре. Одеська область. Все спокійно, світе сонце. Ніколаївська область. Так, Ніколаївська область. Якась така є інформація, її нельзя розглашати. Вона добра для Ніколаївської області. Будемо чекати. Центр України. Так. Вибачте. Центр України. Дніпро, Кіровоград, Черкаси, Полтава, Вінниця. Що на завтра? Ракетні атаки, дрони. Дніпро, Кіровоград, Полтава, Черкаси, Вінниця. Десь там трошки підсказало, що може бути чуть-чуть попадання в здання какое-то, сооружение. Хай не буде. Хай цього не буде. Там буде дуже велика оборона, і должны, і должны, і должны це все отразити. Щось, це здання може бути, там вода може бути, може бути близько. Отакі погрози є, якісь возгорання здання. Ну да, це в центр України показують опять, що можуть бути сирени в центрі, будуть отражати все, будуть люди бояться і немного може щось зачепити. Може, можливо, але це не обов'язково. Ми поставимо молитвений захист і буде все добре. Дякую вам за увагу. Всім мирного понеділка, всім доброго здоров'я. І щоб ми всі вже були щасливі і радісні у мирній нашій державі Україна. Люблю, обнімаю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, коментарі, як у вас справи. Обіймаю, люблю, ціную. Дякую вам.